Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий прекрасний Nikon Action десять на п'ятдесят шість градусів, тобто шістдесят градусів по окулярах. Гляньте, яке цікаве виконання. До речі, саме з цієї серії вже був сім на тридцять п'ять у нас в огляді, можете глянути. І він показав дійсно феноменальні результати, як по оптиці, так і по механіці. Сьогодні у нас десятка, до речі, бінокль того ж власника. Дана сімірка йому дуже сильно сподобалася, тому він взяв десятку. Гляньте, ось таке чудове, прекрасне виконання у бінокля. Бінокль має багатошарове покриття, кришечка не відкручується, швидше за все, що тут немає різьби під L-адаптер штативний, і це, звісно, мінус. Уже для десятикратника хотілося б установку на штатив. Такий самий призмоблок, як у сім на тридцять п'ять, а об'єктиви набагато більші. Що стосується ергономіки, ергономіка гарна, в руки сідає прекрасно, фокусування чудове, міст металевий, ніяких люфтів і навіть натяку на люфти немає взагалі, все зроблено прекрасно. Призми, звісно ж, BaK чотири, ніяке Б К сім Nikon не ставив. До речі, поле зору шість градусів, таке саме, як у радянського Б П Ц десять на п'ятдесят. Але тут поле зору видно зразу, і окантовка чітка, а у Б П Ц не видно зразу. У Б П Ц воно зарізане і зменшене. Що стосується даного бінокля, даний бінокль мені в принципі дуже сильно сподобався. Точно так само, як і сім на тридцять п'ять, але сім на тридцять п'ять мені сподобався все-таки трішки більше. Е, чому? Він був маленький, компактний, і його хотілося завжди з собою взяти. Цей уже не настільки компактний, але зрозуміло, десять крат, десять на п'ятдесят. Плюс в нього сильно висунуті оці тубуси об'єктивні. Схема його чимось нагадує радянський дванадцять на сорок п'ять, комзовський. Там також дуже довгі труби. І цими трубами, гляньте, він просто переважує, тобто центр ваги в нього спереді.
І от даний мінус, в принципі, єдиний мінус у даного бінокля, який я знайшов. По-перше, він довгий, а по-друге, в нього центр маси зсунутий вперед. За рахунок цього в нього, ну, доволі відчутно видно тремор, і фактично картинка бігає завжди. Якщо взяти той же Zeiss, ось, по-перше, він коротший набагато, а по-друге, в нього маса вся сконцентрована ззаді, тому що тут дуже масивні призми. І він стоїть монолітно, в нього картинка не бігає. А даний Nikon, ось, він сам по собі чуть легший, і вся маса в нього спереді сконцентрована. І за рахунок цього, да, картинка трішечки плаває, це відчутно і це, звісно, мінус. А врешті бінокль просто суцільна перфекція. Різкість з Zeiss однакова, я її відрізнити не зміг. Ніяких викривлень, ніякого хроматизму, нічого немає, дисторсія мінімум. Картинка яскрава, контрастна, мега різка. Загалом, ну, це, мабуть, найкращий бінокль із полем шість градусів, який в мене був із десятикратник. До речі, даний Nikon десять на п'ятдесят кращий за ес ві Bonnie ес ві двісті два десять сорок два. десять п'ятдесят в мене не було, але я думаю, що буде краще він і за десять п'ятдесят. В нього рівномірні кольори, да, він, можливо, трішечки темніший за рахунок старого просвітлення буде. Але в нього картинка, ну, максимально хороша, така, яку хотілося б бачити у біноклях. Якось так, мало що можна додати, оскільки вже був огляд на сім на тридцять п'ять, і в принципі тут задня частина фактично та сама, або майже та сама, і в руках, і, і ергономіка, повністю все те саме, що я там вже говорив. До речі, тубуси всередині мають дуже класне чорнення матове. Об'єктив вже я причорнив. Ну ось так. Бінокль реально прекрасний, шикарний, зручний і можна його дійсно радити. До речі, вони продаються досить дорого навіть зараз, хоча даному біноклю вже скоро буде п'ятдесят років. Їм вже всім за сорок років і скоро буде по п'ятдесят. І важить даний десятикратник вісімсот одинадцять грам, що доволі небагато. Якщо взяти той же Zeiss, Zeiss важить кіло двадцять один грам. Глянемо, як показує Nikon Action десять на п'ятдесят, шість градусів поле. Ось така картинка. Картинка, ну, дуже хороша, якщо чесно сказати. Дуже і дуже навіть хороша. Повністю нагадує сім на тридцять п'ять, який ми вже мали в руках. Різкість причудова. Ну, коротше, реально класний бінокль. І дивимося у ве пе це десять п'ятдесят. Ось така картинка. Поле має бути то саме. Насправді поле менше, як на всіх салаватах. Зарізане воно трохи.
Ну, отак. Утепляють вони приблизно так само. Єдине, що в совка гірший контраст. Різкість в центрі поля Nikon Action десять п'ятдесят. Отака різкість. Різкість реально дзвенить. Так само, як в Zeiss. Один в один. Оптика вищий пілотаж. І подивимося наш B P C десять п'ятдесят. От така різкість. Ну і, відверто кажучи, також дуже хороша. І глянемо другий план. Nikon Action. От така фактично бездоганна картинка. Ну, погодьтесь, дуже гарно. Дуже і дуже навіть гарно. І глянемо наш B P C десять п'ятдесят. Ось така картинка. Відразу видно, наскільки гірший контраст, все набагато більш блякле. Хоча різкість в центрі така сама. Но комфорт явно не той, погодьтесь. Ну і глянемо різницю між Nikon і Zeiss десять п'ятдесят. Картинка в Nikon. Ось така. І картинка у Zeiss. Ось така. У Zeiss чуть кращий контраст і набагато ширше поле. Але різкість вроді як схожа. Ну і порівняємо різкість в центрі Nikon Action. Ось така різкість Nikon Action у центрі поля. І переводимо у Zeiss Jena. І ось Zeiss Jena. Як на мене, то вони практично однакові. Вони надзвичайно близькі. Обидва вищий пілотаж. Дуже-дуже гарні біноклі. І глянемо другий план. Nikon десять п'ятдесят. І Zeiss Jena десять п'ятдесят.